Сьогодні зранку в Одесі стався конфлікт між групою чоловіків та працівниками обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомили на телеграм-сторінці ринку «Сьомий кілометр», поблизу якого й сталася подія. Внаслідок інциденту чоловіки перекинули мікроавтобус працівників Т Ц К і сталася бійка. Що відомо про подію, дізнаємося від помічника начальника з правової роботи, начальника юридичної служби Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Ходаковський доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю вас, вітаю, шановні телеглядачі. Так, дійсно, сьогодні стався прикрий інцидент на, біля сьомого кілометра, ринку сьомий кілометр. Так, група Березівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснювала заходи з оповіщення. В дану групу був також включений представник Національної поліції. При перевірці військово-облікових документів одного громадянина робітникам та іншим невстановленим цивільним особам не сподобалось, що працівники ер те це ка працюють біля ринку. Відповідно, сталася словесна перепалка, яка перейшла в бійку, внаслідок якої ряд військовослужбовців районного ер те це ка отримав тілесне ушкодження та було пошкоджено машину Березівського ер те це ка та ес пе. На даний час проводяться оперативно-слідчі дії, військовослужбовці направлені для медичного огляду, для встановлення ступеню тілесних ушкоджень.
Угу.
Одеським ер те це ка свою і о те це ка в свою чергу призначено службове розслідування для з'ясування всіх обставин, які стали підставою чи зумовили відбуття цього інциденту. Наразі правоохоронними органами встановлюються всі обставини. Керівництвом Одеського обласного територіального центру комплектування надається всебічна допомога, надаються всі матеріали, які є в розпорядженні Одеського обласного територіального центру комплектування для з'ясування всебічного обставин та кваліфікації дій всіх учасників даного інциденту.
Пане Юрію, чи правильно зрозумів, що наразі ще не зрозуміло, що стало, стало причиною цього конфлікту?
Наразі причиною стало те, що за попередньою інформацією, військовослужбовці територіального центру, які проводили оповіщення, зупинили громадянина для перевірки військово-облікового документу. Дана ситуація не сподобалась цивільним особам неустановленим, які знаходились поруч і які почали втручатися в діяльність військовослужбовців територіального центру. Відбулася певна перепалка, потім дані особи почали себе вести агресивно і, відповідно, спровокували бійку, яка потягнула за собою нанесення тілесних ушкоджень.
Чи ма- Чи мали працівники Т Ц К з собою бодікамери? Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи були бодікамери, чи працювали вони, чи є відео це?
Так, всі працівники Т Ц К були з бодікамерами, ці події були зафіксовані на відео, дані відео будуть передані правоохоронним органам для встановлення всіх обставин справи.
Чи плануєте ви їх публікувати для публічного доступу і для пояснення позиції Т Ц К?
Надалі, надалі, на даному часу ці матеріали є матеріалами кримінальної справи, тому на даний час не планується публікувати цю інформацію, відео з, відео, з бодікамер.
Пане Юрію, які дії далі Т Ц К? Що загрожує наразі порушникам?
Одеським обласним територіальним центром комплектування призначено службове розслідування для з'ясування всіх обставин дій, що стали причиною даного інциденту. Крім того, матеріали передані правоохоронним органам, які нададуть правову оцінку всім учасникам даного інциденту. Разом з тим хочу зазначити, що попередньо вбачається, що особи, які перешкоджали діям співробітникам Р Т Ц К, підпадають під ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею сто чотирнадцять зі значком один Кримінального кодексу України.
Скажіть, будь ласка, та автівка, яку ми зараз бачимо на екрані, на якій були працівники Т Ц К перевернутий оцей мікроавтобус, це єдина автівка, яка постраждала внаслідок таких дій?
Це перешкоджання законна діяльність.
Чи були ще транспортні засоби, які пошкодили ці люди?
На даний час відомо про одну пошкоджену автівку.
Зрозумів. І ще скажи, будь ласка, в якому стані зараз працівники Т Ц К внаслідок цієї сутички, і чи, можливо, вам відомо щось про інших травмованих із числа цивільних осіб?
Числа інших цивільних осіб протравмованих нічого не відомо, а працівники Т Ц К отримали тілесні ушкодження і на даний час перебувають в медичних закладах для медичного огляду і визначення ступеню цих тілесних ушкоджень.
Дякуємо вам за те, що знайшли час за, за ці роз'яснення. З нами на зв'язку був Юрій Ходаковський, начальник юридичної служби Одеського Т Ц К та С П, який розповів про обставини конфлікту, який сьогодні стався в Одесі.